Історія про те, як ми перші в Україні добились примусового проведення реструктуризації іпотечного валютного кредиту. Ви знаєте, напевно, якщо дивитесь це відео, що в дві тисячі двадцять першому році набув чинності закон про обов'язкову реструктуризацію валютних іпотечних кредитів. І це було дуже класне рішення з боку держави для таких кейсів, оскільки фактично люди дійсно потрапили в дуже погану ситуацію і з неї потрібно якось виходити. Відповідно, мої клієнти не виключення, і вони звернулись до свого банку. Відповідно, ми готували заяву про проведення реструктуризації, надали всі необхідні докази і подали заяву. Відповідь – відмова. В чому підстави відмови? А їх немає, просто вони не хочуть цього проводити. Але це ж обов'язково, ви хочете сказати. І, відповідно, ми з вами погодимось, і ми вирішили подати до суду. Розпочались довготривалі судові засідання, справи, провадження. Ця справа тягнеться по сьогодні, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році ми досі розглядаємось. Але за цей час ми остаточно перемогли в питанні реструктуризації, зобов'язали банк це зробити, оскільки їх відмова була абсолютно протиправною. І, відповідно, пройшли всі три інстанції, всі три інстанції були за нами. Але що потрібно зазначити, що під час значних судових проваджень суд не хотів зупиняти виконавче провадження, і виконавець зміг забрати майно і передати його, відповідно, банку з моїх клієнтів. І наразі ми займаємось поверненням цього майна. Це дуже тяжкий, тривалий процес і надалі, але питання в тому, що суд вирішив, що ми праві в цій ситуації. І надалі на підставі цього рішення ми фактично повертаємо майно. Отже, це питання більше часу, аніж підготовки. Головні речі, на які я хочу звернути увагу, мої клієнти взагалі не хотіли йти до суду, оскільки до цього вони тривалий час, багато років судились щодо самого кредиту і, відповідно, втратили надію на те, що суд може встанути на їх сторону. Але встав, оскільки вони звернулись до людей, які допомогли їм вірно побудувати свій захист. Відповідно, наразі так, ми маємо ситуацію того, що виконавче провадження стосовно них закрито. Ми маємо ситуацію, що їх банківські рахунки розблоковано, і наразі відбувається питання проведення реструктуризації, зменшення цього боргу, який вони фактично можуть погасити як і одним платежем, так і відповідно сплачувати відповідно до графіку, який для них буде максимально приємним. І це саме те, чого ви можете досягнути, якщо не будете втрачати надію. А ці відео в рубриці «Практика юриста» допоможуть вам в це повірити. Знайте і захищайте свої права.